Друзі, я вас всіх вітаю з Харкова, і сьогодні у нас рубрика «Німеччина», тому поговоримо про Німеччину, а в наступному відео трішки розповім наших новин. Як завжди, традиційно говоримо про Німеччину, і сьогодні я вирішила відповісти на ваше запитання, яке дуже-дуже багатьох цікавило, а саме Kaution. Kaution, я не знаю, мене, мабуть, мільйон разів люди запитали стосовно кауціону, що я, чи отримала я його, чи ні, чому я далі не розповідаю, чому я перестала говорити про цю тему, так отримала ти той кауціон чи ні. Одним словом, таких запитань було мільйони. Тому давайте поговоримо про нього, того самого кауціона, і трішечки в кінці я хочу затронути тему страхування. Так ось, спочатку говоримо про кауціон. Хто не знає, хто не пам'ятає, я дам посилання на те попереднє відео. Якщо вам цікаво, більш детально там вся була інформація. Але якщо так в двох словах коротенько, то влітку мені написали стосовно того, що в мене є переплата по опаленню квартири, і як вони подадуть запит до джоб-центру, і вони мені тоді дадуть відповідь стосовно кауціону, чи вони мені його переведуть, чи ні. Що ж вийшло як? Проходить один місяць, другий місяць, мені ніхто не відповідає. Ну, думаю, на вулиці літо, можливо, зараз людям ніколи, думаю, потім. Почекаю, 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 почекаю. Це ж Німеччина, це ж все довго, це ж бюрократія, це ж треба враховувати. Ну, я чекаю, довго чекаю. Мені набридло чекати, і я приймаю рішення, що треба написати самостійно. Ну, а що робити? Пишу я їм листа офіційного. Знаю точно, що я переписуюся з бухгалтером російськомовним. Але ж я пишу офіційний лист, пишу на німецькою. І от в цьому листі я запитую у бухгалтера, що ж я як стосовно кауціону, що відповів джоб-центр. На що мені відповідають? <laughs> Цікаво було. На мені відповіли, що кауціон ми з вами відповімо в наступному році. Адже розрахунок за 2025 рік ми проведемо лише в наступному році. Так що ось так, друзі, якщо ви дуже-дуже хвилювалися, чи отримала я багато грошей, мільйони, ну мільйони мене, звичайно, не чекають, всі розуміють, яка сума йде кауціону, якщо у мене квартира вартувала десь близько 500 євро на місяць. Я вже точних цифр не пам'ятаю, але якщо потрібно, то можна завжди підняти документи. Сума у мене кауціону була невелика, я вам хочу сказати. Я була трішки шокована, звичайно, цим всім нюансиком, адже А переплата за опалення, ну, одним словом, я вирішила залишити на наступний рік цю переплату і вже розуміти в наступному році, що і як. Я так розумію, багато дуже було стосовно цього інформації, що в зв'язку з тим, що я іноземка і виїхала з країни, то вони мені нічого не надають, ніякої інформації. Вже як будуть повністю всі зроблені розрахунки, то мені потім повернуть ці гроші. В цілому претензій по квартирі в них нема до мене. Квартира чиста, все було добре. У них вони чекають перерахунок за опалення за січень, лютий, березень і квітень. Я 4 місяці жила, тобто ще за ці 4 місяці буде перерахунок за опалення, буде перерахунок за воду холодну та гарячу, і тільки після цього мені дадуть відповідь, чи вклалася я в нормативи, і чи є у мене там переплата, чи, можливо, я їм винна гроші. Вони зроблять перерахунки, і вже потім, тільки, тільки тоді, друзі, я отримую свої гроші. Так що, хто хвилювався, можете видихнути. <laughs> Німеччина мене ще не відпустила до кінця, тому що я ще нічого від них і не отримала. І, ну, я, чесно кажучи, коли я їхала з країни, я не розраховувала на те, що мені щось там хтось буде повертати. Я кажу, як є, це чесно, я про це навіть взагалі в мене думок не було стосовно цього моменту. Як я і говорила на початку відео, що ми трішки поговоримо про страхування, бо є такі також питання стосовно страхування, багато людей дивуються. І я так розумію, це ті люди, які або планують тільки їхати, або були десь в іншій країні. Стосовно страхування, мені хтось сказав, це йде обов'язкове. В Німеччині є, наскільки мені відомо, одне єдине обов'язкове страхування – це медичне страхування. Ви зобов'язані сплачувати щомісяця внески до медичної страховки. Тобто, якщо ви знаходитесь в країні як біженець, знаходитесь на джоб-центрі, то за вас сплачує це джоб-центр. Якщо ж ви знаходитесь, працюєте і у вас з роботодавцем, то це сплачує роботодавець. Якщо ж ви самостійно знаходитесь в країні, то ви зобов'язані сплачувати цю медичну страховку, бо я це точно знаю, у мене є знайома, яка приїхала в місяць в країні, і вона була місяць в країні за свій кошт до початку роботи, і вона сплачувала за свій кошт цю медичну страховку. Їй ніхто нічого не повертав, кажу одразу. Повністю всю цю суму вона сплачувала. Тому, друзі, ви повинні розуміти, коли ви їдете за кордон, Обов'язкове страхування – це медичне. Всі інші види страхування, які є в Німеччині, а їх дуже багато видів, все це на ваш власний розсуд. Якщо вам потрібно, то ви можете страхувати себе. Якщо ви не хочете страхувати, вас ніхто не змусить. У 2022 році в нас була така страховка, тоді нам всім порекомендували, вона коштувала щось десь близько 7 євро на місяць. Це була страховка стосовно того, що від нещасних, ні, як правильно це, не нещасний випадок. Тобто, якщо ви, не дай Бог, затопили квартиру сусідам, не по вашій вині, там, наприклад, якщо ваша дитина йшла на вулиці, там подряпала авто, тобто оці такі види страхування було на цей випадок. І чому тоді нам якби рекомендували цю страховку? Тому що у однієї з наших українських родин, які заїхали в Німеччині, у них вони не знали, що вони топили сусідів. Тобто в них все сухо, у них протікали труби між етажами. Тоді це все вирішилось, ну так як ми тільки приїхали, це швиденько вирішилось, але тоді нам всім порекомендували зробити цю страховку, тому що в противному випадку, якщо щось станеться не так, як треба, то будемо сплачувати за свій рахунок. Тоді в мене була ця страховка, і коли я виїжджала з країни, я закрила цю страховку і, звичайно, з медичну страховку. До речі, якщо ви їдете з країни назавжди, ви зобов'язані закрити цю страховку. Якщо ви її не закриєте, страхова буде вам постійно нараховувати цю суму. І пам'ятайте, якщо джоб-центр за вас її платив, то потім він не буде за вас платити ці гроші. І дуже багато українців зробили цю помилку. І коли ви повертаєтесь в Німеччину, наприклад, вдруге, мало ли що, ми ніхто не знаємо, що нас чекає. І коли ви повертаєтесь вдруге в Німеччину, то ви вимушені будете виплатити цю всю суму. Чому я кажу, ми ніхто не знає. Знайомої людини є, в 2022 році вони приїхали в Німеччину, і людина просто взагалі не хотіла жити, дитина ця в країні, а зараз вона поїхала сама зі своєю коханою людиною, вона поїхала сама і живе зараз в Німеччині. Тому ось так. Ми ніхто не знаємо, ніколи не зарікаємося, ніколи не кажи ніколи. Життя таке, яке воно є. Стосовно страхування. Я знаю, що юридична страховка, вона також не обов'язкова, але якщо є якась потреба, краще мати цю страховку. Також я знаю, що є стоматологічна страховка, вона теж дуже вигідна і дуже багато хто говорить, вартує своїх коштів. Але, чесно кажучи, страхування – це страхування, і я знаю людей, які лікувалися по страховці, і знаю людей, які зверталися по страховці. Тому це вигідно, звичайно. Тому треба розуміти, що вигідно вам чи не вигідно. Так що ось такі моментики про Німеччину. Kaution я ще чекаю. Можливо, колись буде, а не буде, так не буде. Життя таке. Дякую німцям за те, що дали кришу над головою. Я була в безпеці певний час, за це я їм дякую. Тому я, чесно кажучи, не дуже сильно прям розстроюся. Кажу, як є.